Історія про те, як двоє друзів випадково знайшли у глухому лісі справжній скарб – золото, коштовності, старовинні артефакти. Але замість радості починається боротьба. Коли Ігор і Тарас вирушили до лісу в неділю вранці, вони й гадки не мали, що цей день назавжди змінить їхнє життя. Вони були друзями з дитинства. Разом ходили до школи, разом грали у футбол на старому полі за селом і навіть разом працювали останні 2 роки на пилорамі. Вони довіряли одне одному більше, ніж будь-кому, але навіть найміцніша довіра часом тріщить під тиском золота. Ліс, куди вони вирушили, був старий, глухий із вузькими стежками, якими вже давно ніхто не ходив. Місцеві називали його німим лісом, за те, що в ньому дивно не співали птахи. Але Ігор і Тарас пішли туди не через легенди, а тому, що Ігор натрапив на стару мапу в речах свого діда. На пожовклому аркуші було щось на кшталт креслення, що вказувало на якусь схованку за пів кілометра від старого дуба з обгорілим боком. «Думаєш, це правда?» – спитав Тарас, коли вони стояли перед тим самим дубом. «Не знаю, але якщо й є шанс знайти щось», Ігор лише хитнув головою, «ну тоді давай спробуємо». Вони копали годину, потім ще годину. І коли вже хотіли здатися, лопата Тараса різко вдарилася об щось тверде. «Чуєш це?» – прошепотів він. Земля осипалась, і з-під неї виглянув край дерев'яної скрині, оббитої залізом. Скриня була стара, замок зіржавів, але піддалась швидко. Усередині пакунки, загорнуті в брезент, вони обережно відкрили один, і очі їхні округлились. Золоті монети, прикраси, срібні вироби, навіть щось схоже на старовинну корону. Ми багаті, захоплено вигукнув Ігор. Ми просто неймовірно багаті. Тепер подумати, як це поділити, відповів Тарас, хоча в його голосі вже читалося щось нове. Напруга і жадоба. Вони витягли скриню, сховали її за кущами і сіли поруч. Мовчали хвилин 5, а потім Ігор сказав: «Ну що, порівну?» Тарас м'яв гілочку в руках, його погляд ковзав то по монетах, то по другові. «Знаєш, – почав він, – я думаю, що міг би взяти трохи більше. Я ж знайшов сам, ударив лопатою, то я сам.
Серйозно? Перебив його Ігор. Ми копали разом, а мапа була моя. Може й так, але я без тебе впорався б, а от ти ні. Тож я заслуговую трохи більше, правда ж? Ігор довго дивився на нього, потім встав і пішов до машини. За 5 хвилин повернувся з ключами. Забирай. Ось ключі від мого авто. Воно на тебе оформлено, пам'ятаєш, я ще не встиг переписати. Я дам тобі його, але скарб увесь мій. Тарас спочатку подумав, що друг жартує. Ти серйозно? Так, тобі авто, мені скарб. Або нічого. Запала тиша. У лісі не було чутно нічого, навіть вітер завмер. Вони дивилися один на одного, два друга, які ще кілька годин тому жартували і ділились бутербродами. Тарас врешті знизав плечима. Домовились. Минуло кілька днів. Ігор зник з села, Тарас залишився з автомобілем, люди бачили, як він їздить на новому з дивною посмішкою. Його спитали, а де Ігор? Той сказав, що той поїхав працювати за кордон. А через тиждень у лісі знайшли яму, свіжу, присипану гілками, у ній лежала порожня скриня. Там не було жодного золота, жодної прикраси, лише трохи старої тканини та сліди чогось важкого, що звідти витягли нещодавно. Поліція нічого не розслідувала. Яма в лісі, нічого незвичного. Напевно, якісь діти гралися. Але Тарас знав, це була та сама скриня. Ігор дійсно зник, телефон не відповідав, у соцмережах тиша. Минув місяць, другий, третій. Тарас їздив на авто, але кожного разу, коли заводив двигун, відчував щось, що не дає спокою. Наче не машину він отримав, а прокляття. Зрештою, він вирішив поїхати до міста, куди, за його здогадками, міг податись Ігор. Там у того був дядько. Дорога була довгою, і на кожному повороті Тарас ніби розмовляв сам із собою. Я ж погодився, він сам запропонував, я нічого не вкрав. Але голос у голові знову і знову, знову ставив сумнів його чесність. У місті Ігор дійсно був. Тарас випадково побачив його у кав'ярні біля вокзалу. Ігор сидів за столиком, одягнутий у стильний піджак із годинником, який коштував, мабуть, більше, ніж авто, що той йому віддав. Він пив каву і читав газету, наче все в його житті спокійно і добре. Тарас увійшов, Ігор підвів очі, його обличчя спочатку застигло, а потім ніби втомлено усміхнулось. Я знав, що ти прийдеш. Ти просто взяв і поїхав. Навіть не поділився нічим.
Тарас не сів, він стояв прямо перед ним. Ми домовились, хіба ж ні? Спокійно відповів Ігор. Авто твоє, скарб мій. Це було несправедливо, і ти знаєш це. А ти знаєш, що справжнє золото не в монетах. Воно у виборі. Я зробив свій вибір, ти теж, і кожен отримав своє. Тобі легко говорити, коли у кишені тисячі доларів. Ігор поставив газету, відставив чашку, подивився прямо в очі. Знаєш, що було б в тій скрині ще найцікавіше? Але я зараз не про золото. Там був старий щоденник. Дід мій той самий, що мав мапу, писав у ньому. Там було написано: цей скарб лише для того, хто вміє ділити. Це був тест, і ми його провалили. Що ти маєш на увазі? Я залишив частину скарбу в селі, у старому погребі під батьковою хатою. Чекав, чи ти щось зрозумієш, чи захочеш говорити, але ти поїхав за мною, ніби шукати справедливості, не зізнавшись, що і сам зрадив. Тарас сів, руки його тремтіли. То це все була перевірка. Можна й так сказати, але тепер я знаю, золото лише розкриває те, що і так у нас усередині. Якщо жадоба є, вона вийде. Якщо є честь, вона теж вийде. Ми не друзі вже, Тарасе, але я хочу дати тобі вибір. Ігор витяг із кишені ключ. Це ключ від схову у банку. Там половина, або бери його і живи з тим, що залишив друга заради наживи, або викинь і забудь про все. Тарас не взяв ключа того дня, він повернувся додому з порожніми руками. Авто зупинив перед будинком, вийшов і довго дивився на небо. Хмари повільно пливли над головою, мов розбивали все, що було. Увечері він зайшов у старий сарай батька, взяв лопату і пішов до лісу, до того місця, де все почалось. Він викопав нову яму і поклав у неї ключі від машини. Потім накрив землею. Нехай буде по-чесному, хай ліс поверне своє. Через рік у тому ж лісі, але вже з іншим другом, Тарас поставив дерев'яну лавку. На ній вирізав: хто ділиться, той живе. Він більше не шукав золота, він знайшов цінніше – розуміння.
А Ігор згодом повернувся до села, але вже не як багатій. Він продав усе, передав частину на благодійність і відкрив у містечку маленьку бібліотеку на честь діда. Одного вечора вони зустрілися біля лавки, не сказали жодного слова один одному, просто сиділи і мовчали. Між ними не було скарбу, був тільки дружній спокій.